Потужні й витривалі, як ви любите і як завжди очікуєте від бензинових мотоножиць штіль. Але нова акумуляторна модель STIHL HSA 140 R без сумніву вас вразить. Вона по багатьом параметрам одразу виходить в топ в своїй лінійці і привертає увагу професіоналів своїми найкращими характеристиками.
Скажіть, що ви володар інструменту акумуляторної системи «Штіль АП», і кожен, хто розуміється в якості, порадить вам придбати нові акумуляторні мотоножиці «Штіль HSA 140 R». Інтенсивна стрижка рослин, обрізка старих насаджень, формування рослин, обрізка широких зелених парканів за один прохід. Усе, для чого потрібні мотоножиці професіоналу, під силу нові акумуляторні моделі.
Конструкція моделі STIHL HSA 140 R розрахована на тривалий термін роботи, тому вона міцна та ідеально збалансована. При цьому її вага дуже мала, без батареї вона складає 4,6 кг. Довжина ножа 75 см. Подвійні леза з алмазною шліфовкою забезпечують чистий і точний різ, що значно покращує рівень роботи. А низька швидкість лез дозволяє робити точні та акуратні зрізи без пошкодження рослин. Широкий проміжок між зубцями ідеально підходить для роботи з товстими гілками та густим живоплотом.
Візьміть в роботу ці мотоножиці, і ви одразу відчуєте їх переваги. Відсутність питань з бензином, відсутність незручних дротів, і ви абсолютно вільні в пересуванні. Працюйте довго, тихо і комфортно.
Серед переваг моделі ось така багатофункціональна рукоятка, що обертається, забезпечує максимальну зручність і маневреність під час роботи в різних положеннях.
Звертає на себе увагу в моделі «Штіль HSA 140 R» можливість регулювати швидкість обертання лез. В залежності від складності поставлених завдань, ви можете обрати необхідний рівень з трьох можливих. Використовуйте потужний інструмент з розумом, і навіть найскладніші завдання стануть простими і приємними.
Високий крутний момент цих мотоножиць забезпечує легку підрізку товстих гілок і густої рослинності. При цьому рівень шуму і вібрацій під час роботи навпаки низький. Ви зможете працювати годинами, не відчуваючи втоми і насолоджуючись процесом роботи.
Дивлюсь на цю модель, випробую її в роботі і відчуваю, що вона мені все більш подобається. Під час роботи старими мотоножицями гілки застрягали між ножами? Ні, в цій моделі так не буде, бо функція захисту від заклинювання ножів – це ще одна деталь, про яку подбав виробник.
Потужний і розумний агрегат, з яким надійно, легко і безпечно працювати у будь-яку погоду і навіть під дощем. Приходьте до офіційного дилера компанії «Штіль» у магазин «Добрий господар», щоб приєднатися до наших вражень від новинки, що сьогодні була представлена у відеоогляді. Спілкуйтесь з професійними консультантами, що досконало володіють всіма тонкощами використання техніки «Штіль». Отримуйте максимальне задоволення від покупки якісного інструменту.